Вітаю! З вами Олександр Масляний. В цьому блозі ми розглядаємо практичні питання, які виникають в процесі ідентифікації, підбору, монтажу та експлуатації промислових компонентів. Сьогодні розглянемо питання, з яким зустрічаємося доволі часто. Кінцеві споживачі задають питання, а чи варто купляти фільтри від відомих світових брендів, відносно дорогі фільтри, якщо можна купити дешевий, нібито аналог, нібито замінник, який дуже багато е, зараз на ринку, від невідомих або маловідомих виробників, маловідомих брендів. На це питання можна відповідати по-різному, можна відповідати довго. Я сьогодні пропоную один з варіантів відповіді. Так, варто купляти фільтри від відомих світових брендів. Тому що такі фільтри розроблялись у співпраці з виробниками техніки. Ці фільтри постачаються на первинну комплектацію виробникам техніки. Ці фільтри випробувані і постійно контролюється якість на базі виробників техніки. Це продукція, якій варто довіряти, хоча б тому, що їй довіряють, обґрунтовано довіряють а, виробники техніки. Тому такі фільтри будуть надійно, ефективно, якісно працювати і в вашому обладнанні. Кінцевому споживачу насправді нічого не залишається, як в питанні заміни фільтрів повністю довіритися виробнику фільтрів та постачальнику цих фільтрів. Що я маю на увазі? Справа в тім, що ви про свій фільтр масляний, паливний, повітряний, салонний, фільтросушувач для пневмосистем тощо, ви практично нічого не знаєте. Все, що ви можете дізнатись, це його маркування або каталожний номер по техніці, а також в кращому випадку і розміри. Але основні характеристики фільтра, вашого фільтру, рідного, оригінального, ви не знаєте. Ви не знаєте ступінь фільтрації, ви не знаєте його ефективність, ви не знаєте продуктивність, тобто розхід робочого середовища в одиницю часу. Ви не знаєте, на який реальний робочий та максимальний тиск він розрахований. Ви цього не можете знати, поміряти. Це не вказується в паспорті, наприклад, на екскаватор, на комбайн, на ваш автомобіль.
Ви не знаєте. Коли вам пропонують якусь альтернативу, то оцінити цю альтернативу по головним базовим показникам ви також не можете. Якщо ви вберете в руки, ну, наприклад, повітряний фільтр, я на прикладі повітряного е, фільтра мерседесовського е, розкажу. Ми беремо в руки фільтр. Але що ми можемо побачити? Ми не можемо побачити, реально оцінити, яка в нього ступінь фільтрації, знов-таки ефективність, продуктивність, на який тиск. Ніякі базові робочі характеристики ми з нього не витягнемо. Ми довіряємо виробнику. Що ми можемо побачити? Ми можемо побачити маркування, перевірити відповідність маркування. Та, це важливо. Ми можемо оцінити зовнішній вигляд. Та, немає поверхневих дефектів, немає а, облоя. Ми бачимо, що матеріал фільтрувальний розподілений рівномірно, все зафіксовано, в процесі роботи зминань не буде. Ми бачимо, що все строго паралельно, перпендикулярно, дуже гарно, акуратно виконано. Ми бачимо, ну, на прикладі це фільтрів Вікс, ми бачимо пакування, так, маркування відповідає на фільтрі і на самій упаковці. Власне, і все. І знов-таки повторюю, ми не можемо оцінити його робочі характеристики. Тому я і кажу, що в цьому питанні кінцевий споживач в таких умовах знаходиться, що він не знає насправді, для яких умов і який фільтр йому потрібен, з якими характеристиками. І він не може оцінити, а що йому пропонують як заміну з точки зору робочих характеристик. Бо розміри зняти ми можемо, так. Але розміри – це важливо, але не найголовніше фільтр. Тому в цьому питанні оця залежність від виробника і постачальника е, у фільтрах велика, як ні для якого іншого промислового компоненту. Ви повністю довіряєтесь виробнику і постачальнику. А кому ви бажаєте довіритись? Ноунейму, який з'явився вчора, невідомо звідки, і завтра піде невідомо куди? Чи світовому виробнику з більш ніж сторічною історією, наприклад, який є постачальником на ринок Original Equipment, оригінального обладнання.
на первинну комплектацію техніки. Кому ви довіритесь? Як на мене, відповідь очевидна: відомим світовим брендам. Чому різниця в ціні? Це також об'ємне питання, скажу коротко. В структурі ціни більше ніж вісімдесят відсотків це вартість самого матеріалу. І один і той самий виробник матеріалу постачає преміальний матеріал відомому світовому виробнику, дорогий матеріал, якісний. І ширпотреб може також робити задешево якомусь ноунейму, який замовляє що подешевше, і робить з нього фільтр. Тому навіть один і той самий виробник фільтрувального матеріалу, фільтрувального паперу, наприклад, він може виробляти і постачати різним виробникам різної якості свою продукцію. Відповідно, фільтри будуть різного, різної якості з різними характеристиками. Звідси і різниця в ціні. Я вже не кажу про підробки. Це вже справа довіри не стільки до виробників певних фільтрів, не стільки довіра до самих брендів, скільки питання довіри до вашого постачальника фільтрів. Тому є рекомендація: купляйте фільтри у авторизованих дистриб'юторів відомих світових брендів. Так ви убезпечите себе від купівлі підробок, від купівлі низькоякісних фільтрів, низькоякісної продукції. Так ви збережете свій двигун, своє обладнання від передчасного виходу з ладу, від простоїв, від дуже дорогих ремонтів. Ви забезпечите собі спокій і захист від збитків. Тож купляємо якісне для того, щоб бути впевнені в своїй техніці. З вами був Олександр Масляний. Цьому відео ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь, діліться посиланнями, розповсюджуйте україномовний технічний контент. Побачимось!